Робота для військовослужбовців, які, захищаючи Україну, отримали інвалідність. У центральному ЦНАПі шукають адміністратора, який працюватиме з військовими. Обіцяють стабільну зарплату і хороший колектив. А головне, ця робота може стати для наших героїв, які віддали державі здоров'я, доброю адаптацією до життя в тилу. До речі, це не єдине комунальне підприємство, на яке потрібні працівники. Нині в Івано-Франківську понад 80 вакансій, кажуть в мерії.
Найбільше вакантних посад є в нас на комунальному підприємстві Івано-Франківськ водокотепром, це є 60. Далі є комунальне підприємство Муніципальна дорожня компанія 8 вакантних посад, КП «Електроавтотранс» 7 вакантних посад, комунальне підприємство «Благоустрій» 4, міська рятувальна служба 1, Івано-Франківськ теплоенерго 2 і Івано-Франківський територіальний центр соціального обслуговування 1.
Найбільшою є потреба в слюсарях та водіях, адже понад 160 працівників комунальних підприємств нині захищають Україну на передовій. На жаль, четверо івано-франківців, які забезпечували життєдіяльність міста, віддали за нас своє життя. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.